Привіт! Сьогодні зробимо нейл арт блискучий, яскравий, за допомогою стразів, за допомогою блискіток, і зробимо просте нарощення нігтів на ось такі пластикові форми. Це просте і швидке нарощення.
Я
Наношу спочатку базу на ніготь, до того підготувала, знежирила його, потім наношу базу на ніготь, просушую, а потім знову буду наносити базу на ніготь і прикладати цю форму і полімеризувати в лампі. Форми підібрані, форми приклеєні ось таким чином, і ще на двох нігтиках приклеюю, намазую базу зверху вже на ту полімеризовану базу, на той шар, так, прикладаю ось таким чином тіпсу і підсушую в лампі. Далі опилу я сьогодні не буду робити, сьогодні такий у нас корейський або китайський манікюр, то будуть дуже довгі, довгі такі нігтики, так, трішечки підпиляю там з краю ту тіпсу, далі там познежирюю і далі можна вже зробити шар базою знову. Який шар я буду робити знову базою? Промажу поверх по тіпсі і в тому пустому місцю, де в мене залишилось біля кутикули, а я його залишала, коли приклеювала тіпсу на базу, і там заповнюю це місце за допомогою тієї ж бази. Спочатку пензликом з бутилочки, так, з базою, а далі беру тоненький пензлик і поправляю біля кутикули і бокових валиків. Все так роблю, не, не доводжу, можна сказати, до ідеалу, швидко роблю на швидку руку, так, мені сьогодні треба довгі та яскраві нігті.
Далі, після того, як я вже нанесла базу і просушила, робила все одним шаром, я взяла ще ось таку кішечку. І це теж буде блиск. У нас буде нейл арт з кошачим оком та блискітками. Ось це кошаче око я наношу не на цілий ніготь, так, промазую перший шар, далі я все поправлю пензликом і буду наносити також другий шар і просушувати треба кожен шар в лампі.
Перед тим, як переходити до наступного етапу, я беру магніт і магнітом ось так роблю малесенькі бліки. Я якось не подумала, треба було нанести ось на цю частину нігтика темний якийсь лак, але вже буде який буде. Так би у нас ефект кошачого ока так був би більш яскравий і більше видніше було б ті переливи. Далі на останній довжину, на останню довжину, що залишилась у нас без кошачого ока, я наношу топ або базу наносимо, краще базу прозору каучукову. І далі вже ось так пензликом забираю ось такі яскраві диско-стрази. Точніше, це не стрази, а такі кружочки, вони переливаються, блистять дуже круто і на сонцю, і на, біля світла. Ну, дуже класні, дуже круті, мені подобається, їх можна замінити замість стрази, їх так застосувати, бо вони теж дуже класно і круто блищать. І повторюю все на наступних нігтиках, а ось на великому нігті я зроблю, напевно, повністю з ось цих класних блискіток.
Далі я е, мала таку задумку ще щось сюди приклеїти на всі нігті, але пізніше передумала і вирішила зробити тільки на одному. Хто пам'ятає ось цю стрічку клейку, коли ми замовляли з AliExpress якісь товари, то частенько цю стрічку нам кидали в якості подарунка, і я знаю, що частенько ця стрічка лежить без діла. Я спочатку хотіла наклеїти на всі нігті, а пізніше передумала, бо не хотіла, ну, щоб відволікатись від тих блискіток, що ми перед цим приклеїли, бо дуже подобається мені, як воно виглядає. То наклею лише на ці нігтики, дві, на цей нігтик, на середній так палець, дві, дві стрічки приклею і всередині туди ще щось додам, а що саме побачите в кінці відео.
Як і обіцяла, як і говорила, на великий палець я нанесла повністю ось ці блискучки. Так, дуже гарні диско-блискучки, красиві, неперевершені. І я наношу топ, причому хочу зауважити, що я топ наношу без вирівнювання. Мені подобається навіть такий ефект без вирівнювання на пальчику. Так, дуже добре така структура виходить, цікава. І блиск воно теж не втрачає, дуже гарно виглядає. Далі все ж таки я не змогла залишити, як є все, то трошки хотіла попиляти, але можна було не пиляти. Сьогодні такий, можна сказати, лінивенький манікюр без вирівнювання, але ну, які там вирівнювання, не доводжу до ідеалу, просто хочу наліпити дуже багато стразів і зробити такий блискучий нейл-арт.
В кінці додала трохи ще наклейок і маю ось такий крутий нейл-арт блискучий зі стразами та блискітками. Подивіться, дуже класні нігті та просте нарощення на тіпсі. Просте та швидке нарощення на тіпсі. Нарощення нігтів за допомогою тіпсів і мега блискучки. Ставте свої лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео.